Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приїхали знову в Донецьку область, а якщо точніше, то в Мар'їнський район. Ми поїдемо в декілька сіл для того, щоб привезти гуманітарку людям, привезти ліки людям. І в цьому випуску ми хочемо показати вам, як живуть люди в Донецькій області через 1,5 року війни. І сьогодні я приїхала зі своєю молодою командою. Знайомтеся, це нереально круті люди. І от з цією командою якраз таки ми вам будемо все показувати. Коротше, тут не те, що погана дорога, її тут, ну, просто немає. Це якась ґрунтовка, але вона настільки розбита технікою, що, ну, просто неможливо їхати, неможливо рівно знімати. Ах, капець, я не знаю, як тут люди їздять постійно там на якихось цивільних своїх машинах, ну це треш. Просто треш. Так, друзі, на ліки, як зазвичай, черга гігантська. О, розкажіть взагалі, ну як тут, ну зрозуміло, що страшно, да? Ну постійно, да, прилітає.
Ну, як вам сказати, багато людей виїхало, багато домів розбиті.
Угу.
Ну, в общем, уничтожають Красногорівку як хочуть. От. Тут було дуже, дуже гарно було містечко, сюди приїжджали з Донецька, ну, як спальний городок воно був.
Ага.
От. І робили підприємства, робили магазини. Зараз тільки це, може, ви проїжджали цей магазинчик і все.
Один, да. Оце один магазин, да, працює у вас.
Да, один і все. Люди виїжджають, тому що дуже страшно.
Так, друзі, отут от Нам зараз розкажуть, десь тут були вже орки заходили, да? Розкажіть нам.
Ну, десь приблизно кілометр вже вони заходили. Отам от далі, приблизно через кілометр вже бойові дії, нейтральна полоса, сіра зона.
Ага, сіра зона. Це кілометр туди вже сіра зона, да?
Кілометр приблизно.
Ага. Угу.
І там є вища точка, де звідки вони прострілюють все, що відомості.
Угу. Все, я зрозуміла.
То ДНР це вже ось ці позиції.
Це ось це, ага.
Ось це.
А покажіть мені, де нуль? Оце за лікарнею виходить.
Ну, 0, 0 це от ось це.
Ага, все оце.
Ось це.
Угу. А, це Нахімова прям туди йде, да? Прям до нуля доходить.
Так, до нуля.
Угу. Це якщо по цій вулиці їхати вперед, то ми йдемо на нуль, да?
Ну, так. Ну, і тобто були прориви, коли вони забігали вночі і трохи там наробили справ наших хлопців українських там трошки били.
Вбили, да?
Було таке діло. Завдяки нашим зусиллям ЗСУ все ж таки вони повернули ці позиції. І навіть на карту Deep State я подавав інформацію.
Це ви подавали, да?
Так, подавав інформацію, що це наші території, що вони не під орками. Якщо б ви подивилися, там дуже зруйновані. Отам у нас є дев'ятиповерхівки, дві.
Ага, все, немає їх, да?
Вони ще є, але ж там намагаються зруйнувати здалеку ці будівлі.
Угу.
Ну і достається всім, не тільки тим дев'ятиповерхівкам, але й всьому мікрорайон там Соняшний і мікрорайон Восточний.
Не тільки де, ну, це зрозуміло, да. Угу.
Там дуже зруйнований.
Угу.
Якщо б ви поїхали, побачили.
Сонячний восточний. Ну, поїдемо, подивимось, там же люди все одно живуть.
А живуть, живуть, живуть.
Живуть, да.
Там, наприклад, тут буквально декілька днів тому Восточна 8 згорів увесь під'їзд,
Ой, блін.
а там залишається ще одна жінка.
Угу.
Восточна 8.
Угу.
От.
Хорошо, заїдемо.
Восточна 9. Ще одна людина, теж там інвалід, у підвалі під під'їздом живе одна людина.
Восточний. Понятно.
Ну так от по одному з п'яти поверхівки по одній людині там проживає ще.
Угу. Все, зрозуміло, заїдемо, дякую. Звісно, після почутого ми вирішили поїхати саме в ті райони, про які нам розказали. Ті райони, які під постійними обстрілами, але в яких досі залишаються люди, до яких ніхто не доїжджає.
Так, друзі, ну ми зараз їдемо прямо. Це нуль, ну, в нуль. Ми їдемо на нуль. Нас зараз везе хлопець, просто показує нам більш безпечну дорогу, тому що ну туди типа цивільні взагалі не ходять, але там живуть люди, і тому до них ніхто не доїжджає. І ми поїдемо. А це наш провідник, хлопець. Ми тут в бронях, в усьому, а хлопець отак просто. Добрий день.
Тероборона, тероборона.
Очень тяжело, уже душевно, душевно. А ми не уїжджали ніде. А куди їхати?
Там окуповано.
Та ти вже раз пройде.
ДНР. Коротше, машину нам сказали залишити тут, бо там уже прострілюється і нас буде видно русакам. Ми приїхали в район Восточний, який розташований на висоті і дійсно знаходиться під постійним ворожим обстрілом. Тож нам довелося залишити наше авто і пішки йти шукати тих небагатьох людей, які і досі тут проживають. От, пожалуйста, друзі.
Вот девятиэтажка. Пару дней назад вот ее просто развалили.
Отак, друзі. Отак от люди живуть. Привозять їм воду, щоб вони просто пили, бо тут немає води в місті вже давно, а вони просто душать будинки, квартири сусідів, що можуть. Чуєте, як автомат працює? Щоб ви розуміли, наскільки близенько ми під'їхали. Друзі, просто погляньте на цей будинок. На ці дерева. На ось це все. Щоб ви розуміли, що... Он, бачите дерева? Зараз я призумлю. От в цій посадці працюють уже ворожі всякі військові. Тобто там от уже русаки. От ми. Вон русаки. От живуть цивільні. А от сюди прилітає артилерія. Подивіться, що у людей з квартирами. О, Боже, просто насквозь. Наскрізь видно, бачите? Повністю.
Я, например, вообще не хожу никуда.
Просто, да, тут сидите.
Я уже несколько раз вышла, то град, то это.
Угу. Донецький фаховий коледж.
Нема вже коледжу.
Ви живете тут, да? Ага.
Осторожно.
Ага.
Аккуратно.
Це ви ночуєте прямо тут, да? Тут?
Мы тут живем.
Живете повністю, да? Ага, все бачу.
Только, извините, дорожки повыносила он на тумбе, бо оно мокре.
Та. Біблія у вас тут, ну слава Богу.
Обязательно. Библия у нас это святое для нас.
Бачите як.
Тут там все на етажах і все страшно. Ну, я боюся.
Угу. Ну, воно, якщо прилітає, то понятно, що тут ви хоч якось, да.
Там, конечно.
Да и здесь ни одного окна нет. Последнее 17 июля лупили, а 1 августа вот попали нам, стояк горел.
Автоматні черги чути? Не відкриваю.
А лупят в основном они по железке от столба идут и с Марьинки.
Так, друзі, ну що, ми закінчили нашу місію в першому селі. Роздали тут 100 гуманітарних пакетів, роздали ліків дуже багато, памперсів тут. А ми збираємося і їдемо далі. По дорозі з нашою гуманітарною місією нам навіть вдалося на 10 хвилин заїхати до мого чоловіка та побачитися. Адже зараз він захищає нас в найгарячіших точках нашої країни. Так, друзі, ми приїхали в село прямо під Мар'їнку. Я не буду називати це селище для того, щоб, якщо наші вороги будуть дивитися цей випуск, щоб не було ніяких проблем потім у жителів цього села. Тому, щоб ви розуміли, нас запросили на базу церкви. Ми приїхали з нашою командою сюди в церкву. Частину гуманітарки ми залишаємо їм тут в церкву, частину ми будемо роздавати людям. Все це будемо знімати, але, ну, ви бачите все. Я не можу дуже багато показувати, але тут були прильоти, тому тут немає вже давно вікон. Люди, як можуть, це все лагодять самі своїми силами. Але ось така от ситуація. Буду вам трошки більше показувати далі, тому поїхали. Оце, я розумію, підходящий транспорт для донецьких доріг. Просто ідеальний. Оце все. А оце тема.
Друзі, цих людей нагодували ви, всі, хто донатили. Подивіться, яка черга просто за ліками. Все це тільки завдяки тому, що ви донатили, що ви давали, що ви присилали посилки. Сьогодні ви зробили супер-супер велику і круту справу. Дякую вам, друзі. Доносимо останні пакети і все. Все, пока-пока! Все, валим звідси бігом. На фоні цього заходу я хочу сказати всім, що, друзі, не втомлюйтесь допомагати. Повірте, нам може бути з вами зараз нормально. У нас може з вами все бути, але повірте, зараз Україна в такому становищі, що дуже багато людей, на жаль, немає іноді що поїсти. І наша задача у тих, у кого все добре на сьогоднішній день, продовжувати допомагати. Друзі, війна, на жаль, не скінчилась. Наша боротьба, на жаль, продовжується. І ми з вами повинні приймати в ній участь, навіть якщо ми не є військовими Збройних сил України. Кожен має робити, що він може, що від нього просто залежить, що від нього можливо зробити. Все це ми маємо робити. Хто може, донатьте, друзі, хто може, приїздіть сюди, беріть допомогу, беріть людей, приїздіть, просто спілкуйтеся, привозьте якусь гуманітарну допомогу. Для цього не потрібно багато грошей. Це абсолютно реально для кожного. Тому я дуже вдячна, що ви додивилися до цього моменту. Якщо ви додивилися, цей захід сонця для вас і моя вдячність для вас, і вдячність кожної людини, якій ми змогли допомогти за цих декілька днів, вона для вас.